В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Після того, як ми наповнились благодаттю на молитві, на службі Божій, можна тепер трошки наповнити свій ум. Та, бо служба Божа не додає до уму нічого, тільки благодать до серця. А зараз ми будемо напихати у свій мозок спасенної інформації зі Святого Письма, як себе маємо ми поводити. В головному жіночки. Ми продовжуємо крокувати слідами біблійних жінок. Ми тут є не, не для осудження, та ми розбираємо біблійних жінок, і не всі вони були святими, і не всі вони були праведними. Ми всі маємо мати в голові думку, що немає людини, що жила б і, і не зрішила. Та ми то постійно чуємо на заупокійних літургіях, і також ніхто не є добрий, тільки сам Господь Бог. Та ото в голові має у нас постійно бути, коли ми розглядаємо біблійних людей. Ніхто більше не був такою, як Марія Богородиця, на яку навіть тінь гріха не впала. Всі інші, всі інші були менш добрими, більш добрими, менш поганими, більш поганими. Всі інші були грішні жінки, люди і чоловіки. Ми пробуємо зрозуміти біблійних жінок, як би сказати, розкусити, розкусити їх і зрозуміти, що в них є такого, чому про них написано в Біблії, чого ми від них можемо або повчитись, або повчитись так не робити. Пригадайте собі, минулу розповідь ми говорили про кого? Про Сару. Дякую. І пригадуйте, там була така слугиня Сари, Агар. Вона сама про себе розкаже.
Я Агар, єгиптянка. Люди мене знають як рабиню, невільницю і служницю Сари, Авраамові. Поки одного дня моя пані не вирішила віддати мене своєму чоловікові Авраамові, щоб я зачала від нього і народила дитину їм, бо господиня була безплідною. Я не мала вибору. Я послухалась. Сара віддала мене своєму чоловікові, і я зачала. Я раділа, бо мені здалось, що це дасть мені якісь права в цьому домі. Але Сара вирішила інакше. Коли вона побачила мене вагітною, то я відчула від неї зневажливе ставлення. Сара сказала Авраамові: «Я скривджена тобою через Агар». Авраам відповів Сарі: «Вона твоя рабиня, роби з нею все, що хочеш». Після цього Сара почала поводитися зі мною дуже суворо. Вона принижувала мене. Життя стало нестерпним. Я не витримала утисків, тому втекла у пустиню. Я втекла від усіх, я була сама, я була вагітна і в пустелі, змучена, виснажена. Я впала біля джерела води, гадаючи, що помру там серед пісків. Але мене знайшов ангел Господній і сказав до мене: Агаро, назвавши мене на ім'я. Не просто як рабиню, не як нічию власність, а як людину. Він наказав мені повернутися до своєї господині і бути покірною їй. Чесно, я не дуже хотіла туди повертатись. Але ангел переконав мене, приобіцявши мені, що від сина, якого я народжу, постане велике потомство, що не порахувати його, таким численним воно буде. І ще додав: народиш сина і назвеш його ім'ям Ізмаїл, бо зглянувся Господь на недолю твою. Я послухалась і повернулася додому Авраама і Сари, і народила сина, і дала йому ім'я Ізмаїл, так, як сказав ангел. Роки минули, і Сара народила Ісаака. Я раділа за неї, бо тепер вона мала те, чого прагнула.
Після народження Ісаака Сара не захотіла, щоб Ізмаїл був спадкоємцем разом з її сином. Тому наша присутність з Ізмаїлом стала нестерпною для неї. Тому Сара почала вимагати, щоб Авраам вигнав нас з Ізмаїлом з дому. Авраам, правда, не дуже хотів, але послухав Сару. Одного дня Авраам встав вранці, взяв хліб і воду, поклав нам на плечі і з дитиною відіслав нас з дому. І я вдруге пішла з того дому. Перший раз я сама втекла, а другий раз нас вже вигнали. По дорозі назад до Єгипту, шукаючи шляху до свого рідного краю, ми заблудили. В нас закінчилася вода. Ми були спраглі, змучені і помирали від спраги. Хлопець кричав і плакав. І найкраще, що мені прийшло до голови, що я змогла зробити, це покласти свого сина під сосну і, відійшовши на відстані пострілу з лука, сіла навпроти нього, щоб не бачити, як він помирає. І сама я ридала в очікуванні смерті. Але Бог почув нас і промовив до мене через ангела. Що таке, Агаро? Не бійся, бо почув Бог голос твого хлопця. Я зроблю його великим народом. Я підняла очі і побачила криницю. Вода. Я напоїла свого сина, і ми вижили. Бог не покинув нас. Ізмаїл виріс у пустелі. Бог був з ним. Він став воїном. Я дожила до того часу, як Ізмаїл виріс, одружився і став правителем великого народу. Скільки разів я плакала, скільки разів почувала себе залишеною, але Бог завжди знаходив мене. Він бачив мене тоді, коли люди відверталися. Він чув мене, коли я кричала у розпачі. Я Агар, жінка, яку гнали, але яку не покинув Бог. І його милість зробила мене матір'ю великого народу.
І дійсно, від оцього Ізмаїла походять численні ізмаїльські народи, які стали могутніми у світі. Та в книзі Буття є перераховано дванадцять синів Ізмаїла, які стали родоначальниками ізмаїльських племен. Його нащадки, того Ізмаїла, стали кочовими народами, що населяли Аравійський півострів. А там ви знаєте, які країни. Об'єднані Арабські Емірати, там є Кувейт, там є Саудівська Аравія, там є Ємен, там є Оман. Це є найбагатші, не до порівняння до інших країн, не до порівняння, найбагатші країни на цьому Аравійському півострові. Якраз оці всі народи, їхнім родоначальником вважається якраз оцей благословенний Богом Ізмаїл. Тобто жінки, про яких просто, розумієте, уваги не звертаючи, жінки дали благословенне потомство. Давно, у тисяча сімсотому році, одна благочестива жінка, мама, яку звали Естер Едвардс з Америки, яка мала одинадцять дітей. Від оцієї жінки, мами, походить дивовижний рід. Пізніше її внучка описувала. тисяча сімсотий рік. одинадцять дітей. Ну і всі ті одинадцять дітей так само мали по одинадцять дітей. То уявіть собі, скільки там людей було до, хай буде до тисяча дев'ятсотого року. Понад тисячу. Які люди пішли від оцієї жінки Естер Едвардс?
Відомо, що приблизно чотириста нащадків цієї простої жінки, серед них тринадцять директорів коледжів, шістдесят п'ять професорів, шістдесят лікарів, понад сто священників, сімдесят п'ять офіцерів, шістдесят письменників, сімдесят юристів і тридцять суддів. Жоден з нащадків у цієї жінки, Естер Едвардс, не був засуджений за вчинення будь-якого злочину. Ви розумієте, який, яке ядро дала оця мама, бабця своєму роду, що стільки поважних людей вийшло. Агар продовжує. Можливо, ви, жінки переображені, не раз думали про себе. Ну хто я така? У мені немає нічого особливого. Такою була і я, рабиня Агар, і жінка-мати Естер Едвардс. Але ми своїм тихим, молитовним життям, виконуючи свою працю і служіння, винагороджені благословенним родом. Якщо ви передасте благовістку своїм дітям, то вони зможуть передати її наступному поколінню. Амінь. Слава Ісусу Христу!